Ти назвала фінансові рівні. Можеш їх коротко, ти сказала про них, але не озвучила.
Так.
Можеш трошки розказати про них, будь ласка?
Угу. Так, загалом існують чотири, деякі експерти подають їх як п'ять, тому що третій, той, який я назву, розбивають на два окремих, і, відповідно, їх виходить п'ять. Але якщо так дуже е, грубо, то існує чотири фінансові рівні. Фінансова яма або життя в мінус – це коли доходи менші за витрати. Не вистачає грошей на покриття своїх витрат і потрібно залучати або якісь борги, або йти в кредитні історії. Ну, тобто грошей не вистачає на витрати. А, другий фінансовий рівень – це фінансова небезпека, це життя в нуль, від доходу до доходу, від зарплати до зарплати і відсутність накопичень. Да? Тобто немає зібраної цієї так званої фінансової подушки безпеки. Третій рівень – це фінансова незалежність, це коли доходи людини більші за витрати, виникає оцей надлишок грошей, більший, чим